Всім привіт! Сьогодні у нас на календарі 4 жовтня. Хочу показати вам усі наявні автомобілі на сьогоднішній день. Є багато нових пропозицій. Також є автомобілі з новими цінами. Багато авто подешевіло. Почнемо із ряда електричок. Ось такий французький поштовик Ligier, Liger. 2018 рік, 25 тисяч пробігу. Запас ходу до 150 км. Є два варіанти: один в довгій базі, один в короткій. Ідеальний варіант для різних доставок, суші, піци. Також можна зробити мобільну кофейню. Доволі цікавий варіант. Ціна 5200. Таке ж саме авто, але коротка база 5100. Також присутній торг. Далі Nissan Leaf 2019 рік. Авто повністю в рідній фарбі, 40 кВт. Ціна 17 300. Renault Zoe Intense, 20 рік, 64 тисячі пробігу, 41 кВт. На автоматі. Ціна 16 900. Peugeot Ion 2018 рік, 10 тисяч пробігу. Автомобіль весь в рідній фарбі. Ціна 7900. Далі Renault Zoe 14 рік, комплектація Intense, 64 тисячі оригінального пробігу, 26 кВт, ціна 10 500. Peugeot Ion, теж 18 рік, пробігу 9700 км, ціна 7900. Переходимо до іншого ряду. Ось такий Renault Grand Scenic, 2010 рік, 1,5 дизель, 7-місний, 2014 тисяч пробігу, ціна 8500. Mercedes R-Class, 2012 рік, 285 тисяч пробігу, 3 літра дизель, повний привід, шкіра, автомат, ціна 15 800. Автомобіль семимісний, до речі. Далі Outlander, 14 рік, 2,2 дизель, механіка, передній привід.
Всього лише 120 тисяч оригінального пробігу. Дуже рідкісний вид. З такими пробігами автомобілі дуже рідко зустрічаються. Ціна 14 400. Далі Peugeot 508, 16 рік, 205 тисяч пробігу, 1,6 дизель на механіці, седан, ціна 12 500. Passat B8, 2017 рік, універсал, 203 тисячі оригінального пробігу, 1,6 дизель на автоматі. Автомат останній, мокра DSG. Артикул DQ381, семиступенева. Аналогічне авто, тільки 2-літрове і 18 року. Авто в седані, той самий Passat B8, 196 тисяч пробігу, автомат 2 літра, ціна 17 300. Також маємо декілька видів кашкаїв. Ось це два кашкая плюс 2, 1,6 дизель, механіка, 230 тисяч кілометрів пробігу. 1,6 дизель, механіка, ціна 12 500 та ціна 12 тисяч. Абсолютно ідентичне авто. Один трошки в кращій комплектації, інший трошки простіший. Далі Megane 3, останній рестайл, 14 рік, 218 тисяч пробігу, 1,5 дизель К9К, механіка шестиступенева, ціна 10 100. Ford Fusion, 2009 рік, 1,4 дизель на механіці, ціна близько 6,5. Opel Zafira, семимісний, 2012 рік, 1,7 дизель, механіка, ціна 8350. Renault Laguna, 2-літровий дизель на механіці, 2007 рік, ціна близько 7,5.
Renault Grand Scenic. Перший рестайл, 12 рік, 219 тисяч оригінального пробігу, 1,6 дизель, 130 кінських сил, цепний двигун, механіка шестиступенева, комплектація Bose. На це авто є повний огляд на каналі. Кому цікаво, будь ласка, переходьте, дивіться повний огляд. Ціна 10 200. Шкода Octavia, 2019 рік, 2 літра дизель, 120 тисяч пробігу на автомобілі, механіка, ціна 17 500. Renault Laguna, 2010 рік, 223 пробігу, 1,5 дизель, К9К, 110 кінських сил, ціна 8200. Citroën Cactus, 2016 рік, 187 тисяч пробігу, 1,6 дизель на автоматі, ціна 10 400. Доволі цікавий автомобіль. Не так і часто зустрічається на наших дорогах. Європеєць, дизельний. Класне авто за розумні гроші. Далі Megane, 2009 рік, кузов хетчбек, 199 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, ціна 7900. На легкосплавних дисках, кондиціонер, п'ятиступка. Авто в гарному стані. Один із небагатьох автомобілів бензинових. У нас бензин дуже рідко зустрічається. Далі Кашкай, 2009 рік, 1,5 дизель. Пробіг не пам'ятаю, авто тільки заїхало, кому цікаво, звертайтесь, ціна там близько 9,5 тисяч, щось в такому діапазоні. Opel Zafira, 2011 рік, 212 тисяч пробігу, 1,7 дизель, механіка. Ціна 7 тисяч доларів. Далі Renault, це не Grand, це звичайний Scenic. Renault Scenic. По техпаспорту вони йдуть як Renault Megane Scenic. 2011 рік, 221 тисяча пробігу, 1,5 дизель, комплектація Bose, ціна 8950.
Стан доволі непоганий, якщо не помиляюсь, тут декілька деталей фарбовано. Нічого критичного, але комплектація, колір дуже цікавий автомобіль. Наступне покоління Сценіка. 2017 рік, Renault Grand Scenic, 184 тисячі пробігу, 1,5 дизель, механіка, семимісний, ціна 15 900. Класні автомобілі, користуються великим попитом на сьогоднішній день. Переплюнули на декілька разів своїх попередників, як по дизайну, так і по всім іншим параметрам. Дуже класний автомобіль. Але двигун залишили той самий 1,5 дизель, той, що усі люблять та усі хочуть. К9К як народний бренд. Далі Renault Scenic, 2013 рік, 212 тисяч пробігу, 1,5 дизель, механіка. Це Grand Scenic семимісний. Ціна 9800. Переходимо до Шкоди Октавії, 18 рік, 170, 175 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, ціна 14 450. Авто в універсалі. До речі, є обмежена пропозиція. Заїхав ось такий Nissan NV, NV300, 1,6 дизель. Автомобіль холодильник. Повноцінний рефрижератор. Буда Ламбірет. Зверху стоїть агрегат. Якщо не помиляюсь, прямий привід. Автомобіль холодить до мінус 5 градусів. Зараз закритий. Кому цікаво, є повний огляд на це авто. Для перевезення різних типів, для морожених різних продуктів. В кого яке направлення, холодильник, дуже класне авто. Це у нас 19 рік, 211 пробігу, 1,6, механіка. Спереді йде два пасажирських місця. Ціна 16 800. Потім Opel Vivaro, 2019 рік. Теж грузовий, звичайний грузовий, буде. 187 пробігу, 1,6 дизель, механіка. Ціна 16 500. Також ось тільки заїхав ось такий Sportage.
13 рік, якщо я не помиляюсь, 1,7 дизель на механіці. Популярний кросовер на сьогоднішній день. Найближчим часом буде з'являтись у продажу ось таке авто. Ціна близько 13 800. Citroën C0, електричка. Популярний сітікар на наших дорогах на сьогоднішній день. Теж скоро буде у продажу. Ціна близько 7,5. Є велика кількість автомобілів, які щойно заїхали, будуть проходити мінімальну передпродажну підготовку. Деякі автомобілі вже на бронюванні, під задатком. Працюємо як і під замовлення, так і продаємо те, що є в наявності. Можемо привезти з Європи вам фактично будь-який автомобіль під ваш бюджет. Кому цікаво, також звертайтесь. Організуємо авто під ключ. Залишитесь задоволеними. Також до нас надійшов ось такий Volkswagen E-Golf, 14 рік, 79 тисяч пробігу, 24 кВт, ціна 15 500. Kia Ceed 10 рік, 1,6 дизель, механіка, ціна 8 тисяч. Dacia Duster 13 рік, 197 тисяч пробігу, 1,5 дизель на механіці, передній привід, ціна 8900. Наголошую, усі наші автомобілі розмитнені, сертифіковані. Ми надаємо весь пакет документів для постанови авто на облік. Наступне авто ось такий Renault Grand Scenic. Останній рестайл, 13 рік, 211 тисяч пробігу, 1,5 дизель на механіці, 110 кінських сил, ціна 10 200. Opel Zafira 2009 рік, 170 тисяч пробігу, 1,9 дизель, механіка, ціна 7900. Обидві Зафіри семимісні, і ця, що зліва, і ця, що справа. Справа Зафіра 10-го року, 220 пробігу, 1,7 дизель на механіці, ціна 8 тисяч. Далі Renault Koleos повнопривідний, 10 рік, 2 літра дизель на автоматі, повний привід.
250 тисяч пробігу. Пробіг оригінальний на всіх автомобілях, відкриті до будь-яких перевірок. Чесність та порядність гарантуємо від себе. Можете перевіряти будь-по яким ресурсам, через офіційних дилерів, через CarVertical і тому подібне. Від себе можемо надати виписку з французьких та інших європейських аукціонів, що автомобіль купувався саме з таким пробігом. Далі у нас Renault Koleos 2011 рік, 126 тисяч пробігу, 2 літра дизель, 150 кінських сил, механіка, передній привід, ціна 13 тисяч. 126 тисяч пробігу. Дуже рідко зустрічається автомобіль з таким малим пробігом, але принаймні ми гарантуємо, що він чесний. Кашкай плюс 2, 11 рік, 182 тисячі пробігу, 1,5 дизель, 110 кінських сил, механіка, ціна 11 тисяч. Ще один Кашкай, 13 рік, 1,5 дизель, 200 тисяч пробігу, механіка, ціна 12 400. Renault Megane 2012 рік, 237 пробігу, 1,5 дизель, механіка, ціна 9200. Наступний Megane 10 року, 177 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна 7400. І на завершення ось таке Peugeot 5008, 15 рік, 198 тисяч пробігу, 1,6 дизель, шестиступенева механіка, автомобіль п'ятимісний, велике сімейне класне авто, ціна 11 500. Ось і на сьогодні всі автомобілі. Далі буде більше. Слідкуйте за нами постійно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Постійно оновлення автомобілів. Нагадую ще раз, ми працюємо під замовлення. Також ви можете замовити автомобіль, який би ви хотіли. Ми вам його привеземо під ключ, розмитнемо, прорахуємо, практикуємо навіть повністю підготовку. Наприклад, якщо вам буде потрібно щось підфарбувати по автомобілю, підкатати якусь ямку чи почистити салон, ми все це для вас зробимо. Тому звертайтесь. Найбільший вибір автомобілів з Європи саме у нас. Місто Вінниця, вулиця Ярмола Мелешка, 1В, компанія Вінкар.
Усі, хто хоче собі чесне авто з Європи, звертайтесь до нас. Номери телефонів ви побачите нижче в описі. Усім гарних покупок!